Добре, ви пройшлись тридцять-сорок секунд спокійним шагом і починаєте бігти. Перші, перш, перша хвилина бігу я вам дуже рекомендую зробити розмінку стопи. Це як робиться? Ви біжите майже на місці, пропрацьовуєте м'язи стопи, ну, типу, розмінаєте їх, під, підстрибуєте е, з, з, злегка і про, ну, типу, пропрацьовуєте стопу. Ну, звісно, це треба показати на індивідуально, да, не отак по відео, як я зараз. І далі е, ви переходите на біг. Там пропрацювали, зробили розмінку стопи і переходите на біг. Біжите вільно. На цьому етапі ваша задача – це максимально зробити ваші м'язи розслабленими. Це дуже важливо. Пам'ятайте про це, контролюйте це. Ваші м'язи мають бути розслабленими. М'язи ніг, м'язи спини, м'язи плечей, шиї і губи. Контролюйте, щоб ваші губи не були зажаті, щоб не було такого. Вам, як новичку, в дев'яносто дев'яти випадках, відсотків випадків хочеться контролювати напор повітря, який виходить, повітря, яке, яке ви випускаєте. Ви хочете відчувати це повітря. Тому стискуєте губи, контролюєте потік. Цього робити не потрібно. Якщо ви так робите, то зажимаються губи, зажимається щелепа, йде, йде зажим на шию, передається на плечі, і вам набагато складніше дихати через це. Тобто і зажимається трохи грудна клітина, і вам складніше дихати. Що треба робити? Припускаєте трохи щелепу, і е, видих, він вільний. Е, для того, щоб легше було уявити, е, уявляйте собі, що ви починаєте зівати. Коли ми зіваємо, ми ніколи не напрягаємо губи. Ми зіваємо завжди, і губи у нас розслаблені. І щелепа у нас е, трохи приопускається. І от е, користуйтеся цим образом, ну цим, користуйтеся <laughs> цією моделлю, я не знаю, як це правильно висловити. І під час бігу пропускаєте щелепу е, і розслабляєте губи. Це така дрібниця, але яка на дуже багато чого впливає. Ем, що це також дасть? Ви за що того, е, ну, коли ми зажимаємо губи, У нас поток повітря, яке йде через рот, з горла, воно проходить по верхньому ньобу, воно його пересушує, і у нас дуже-дуже швидко стає сухо в роті. Коли ви розслабляєте губи, то цей потік, він не пересушує рот. Да, звісно, з непривички у вас може скоплюватись, накоплюватись багато слюни. Що робити з цією слюною? Спльовуйте її. Ну, звісно, ви дама, і ну, це, типу, не естетично спльовувати, але ну, і ковтати її також неправильно. Її, якщо ви зможете пересилити себе і там десь збоку на травичку непомітно сплюнути, то це буде дуже великим плюсом. Чому так треба робити, не, не ковтати її? Бо багато хто рекомендує ковтати. Я не рекомендую ковтати. Чому? Тому що е, інколи, ну, особливо, що стосується цієї методики, якщо повністю дотримуватись цих правил, які в цій методиці, то ще правил дуже багато, я не всі розказав, то організм очищується. І в мене таке, і у людей, яких я навчаю, вони кажуть, що є такі тверді комочки, які в слюні відчуваються. Це, звісно, ну, якщо все робити і правильно дихати, як треба. Да? Ну, бо починає дуже активно циркулювати лімфа і очищується організм. Тому цю слюну спльовуємо.